Європарламент не підтримав вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн. Її демісії домагалися ультраправі євродепутати. Депутати Європейського парламенту в четвер, десятого липня, в Страсбурзі не підтримали вотум недовіри президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн. Про це повідомив телеканал Євроньюз. Голосів «за» виявилося значно менше двох третин, необхідних для висловлення недовіри президентці Єврокомісії і відправлення її до демісії. Проти резолюції про недовіру проголосували триста шістдесят депутатів, сто сімдесят п'ять висловилися «за» і вісімнадцять утрималися. У голосуванні взяли участь п'ятсот п'ятдесят три депутати Європарламенту з сімсот двадцяти. Урсули фон дер Ляєн не було в залі Європарламенту в Страсбурзі під час голосування. Вона перебуває в цей час у столиці Італії Римі на міжнародній конференції з відновлення України. Першу свою реакцію на голосування Урсула фон дер Ляєн висловила у мережі Ікс, подякувавши євро, європарламентарям за підтримку. Цитата. «У момент глобальної нестабільності та непередбачуваності Євросоюз потребує сили, бачення та здатності діяти. Нам потрібні всі і кожен, щоб впоратися зі спільними проблемами разом. Коли зовнішні сили намагаються дестабілізувати і розділити нас, наш обов'язок реагувати відповідно до наших цінностей. Дякую вам і хай живе Європа». Кінець цитати, написала президентка Єврокомісії у своєму твіті. Нагадаємо, що, ініціатив, що з ініціативою про вотум недовіри виступив румунський ультраправий євродепутат Георге Піпереа. Його заявку підписали сімдесят п'ять членів ультраправих політичних груп. Піпереа звинуватив керівницю Єврокомісії у нібито непрозорій діяльності, зокрема в процесі закупівлі вакцин Pfizer для Євросоюзу.
Востаннє вотум недовіри президентові Єврокомісії намагалися винести дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Єврокомісію очолював люксембуржець Жан-Клод Юнкер. Проте ініціатива так і не була доведена навіть до процедур голосування.